Друзі, всі ми знаємо порядок розповідних речень англійської мови. Спочатку йде хто або що, потім що є або що робить, на кшталт I see a cat, he sees a rat, my name is Ann, cat's name is Ben. Але іноді виключення є все ж таки, і порядок порушується. Звернемо увагу на текст School Clubs. І коли пряма мова йде спочатку, зараз ми знайдемо це. The school's got lots of extracurricular things too, especially clubs. Дивіться, слова автора says, а потім Надія. Тобто, якщо йдуть слова пряма мова, вона у спеціальних таких лапках є пряма мова, після прямої мови пояснення, то спочатку що робить, а потім хто, мабуть, спеціально для того, щоб пояснити, що це слова когось, слова, що це є пряма мова. Так. Але якщо в нас слова автора йдуть попереду, то порядок слів такий, як і за правилом. Треба Caroline says. Кароліна, а потім говорить. І пряма мова з правильним порядком слів. Хто we, що робимо, can choose from lots. Ну, не тільки цей варіант, ще ось така пряма мова. My favorite club is the Pottery Club. І знову says, а потім Сара. Уважно досліджуємо тексти і можемо помітити багато цікавого. Таке в мене навчання.